Кожної суботи о чотирнадцятій тридцять ми йдемо грати в госпіталь, бо ми відчуваємо, що нашим хлопцям і дівчатам це необхідно. Ми, ен ге о «Грані», займаємося психоемоційною підтримкою військових, внутрішньо переміщених осіб та цивільних осіб в місті Умань. Психоемоційна підтримка відбувається за рахунок спілкування та настільних ігор. Вони налаштовують людей на спілкування. Тобто люди з часом, коли грають в настільні ігри, їм легше розкриватись. Це по-перше. По-друге, не всі настільні ігри посидючі. Є дуже багато ігор, в яких треба або добре логічно думати, тобто це розвиває мозок, або активні якісь дії робити. Це теж дуже важливо, тому що треба розуміти, що знову-таки хлопці сидять в чотирьох стінах, і саме такий вид розваг, в скобках, дає їм можливість проводити активно час. В нас так якось вийшло, що більшість е, дівчат, які в нас волонтерять, е, вони, а в нас зараз саме дівчата волонтерять, вони мають досвід спілкування з військовими. Е, також більша частина з них має військових е, в родині. Е, також у нас є книжки, за якими ми навчаємося, як правильно спілкуватись з військовими і не тільки. У нас постійно сміх на іграх. Я дуже стосовно цього переживаю, тому що ми все-таки знаходимося в лікарні, ми граємо в столовій, і тут такий хохот на весь поверх. Я за це дуже сильно переживаю, <laughs> що нас одного разу так погонять просто за це. Хлопці розкриваються, вони виходять з посмішкою від нас, і це нам реально це найкраща, мабуть, нагорода нам за наше, за те, що ми робимо, тому що ми бачимо в них зміни, і нас це якби, ну, дуже, дуже ми цьому радіємо. У нас була історія, коли ми військовому з Англії приготували пиріг на день народження і прийшли його привітали.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Adam. Happy birthday to you.
Він вже скільки, ну, мабуть, місяці чотири, як він вже не знаходиться в лікарні, він досі пише, він присилає привітання, він каже, що ми його маленька родина в Україні. Я думаю, що якщо такі моменти бувають, коли люди, да, от скільки вже часу пройшло, вони досі про нас пам'ятають, то значить воно щось змінюється в їхньому житті від того, що ми приходимо. У нас є така маленька мрія, Ми мріємо про приміщення. Ми вважаємо, що робити настільні ігри в госпіталі, да, це круто, це класно, що нас туди пускають, але в нас є дуже багато людей, які можуть грати, але не мають де. І якби в нас було приміщення, було б набагато простіше. Окрім того, що могли би грати люди, ми б ще могли запустити навчальні якісь курси для того, щоб люди навчалися підтримувати людей з травматичним досвідом. Я вважаю, що підготовки у суспільства майже немає. Люди не розуміють, як діяти, люди гіперопікають, люди ну, просто не готові до того, буде повернення людей, які будуть дуже травмовані. Вони, можливо, не будуть травмовані фізично, але треба розуміти, що вони всі дуже сильно травмовані морально. Можливо, для когось це не важливо, але це їх вибір. Для мене це важливо. І важливо приходити по суботах, і важливо підтримувати. Важливо не тільки іграми, важливо, е, от нам зараз пропонують, ми візьмемо це на, на розгляд. Скоріш за все, ми проведемо концерт зробити для них. Це важливо, бо вони там самі зі своєю проблемою, і їм важко.